Чи діє Дія пл у Чехії? Чи можна перетинати кордон? От дивіться, раз, два, я перетнула кордон Чехії. Зараз я знаходжуся у Чеській Республіці. Погляньте на значок. Польська, Чеська Республіка. Значить, як воно злітає, я не знаю. Можливо, вмонтована геолокація в Дії пл. Якщо ви довго перебуваєте в Чехії, тоді вона злітає. Якщо ви їдете так, як я, на два-три дні, я приїхала просто по паспорту, то нічого не злітає. Статус Укр злітає тільки тоді, коли ви перебуваєте в іншій країні довше, ніж тридцять днів. Як це відраховується, я не маю поняття, тому що поки поліція вас не зловить, того не видно. Можливо, в Дії пл є вмонтована якась геолокація і видно, на чиїй території ви перебуваєте. Мені довелося погостювати в Польщі, а також я тепер знаходжуся в Чехії. Можу і йти далі по, по місту. Чешин ділиться на половину. По ріці частина є Польщі, частина вже є в Чехії. Тому можете по Дії пл подорожувати і до Чеської Республіки, якщо вам зовсім недалеко, але ненадовго. І зауважте, що Чехія не приймає, Чехія не приймає біженців після других країн. Якщо ви знаходитеся в Польщі як біженець, тоді в Чехії ви вже не зможете.